Ранок почався з тривоги, з дивних звуків, і в декого навіть піднявся тиск. Шок, людоньки, Кан привів невістку. Я такого не чекала. Боже! Бабуся знову погано. Сказати, що я переживаю, це нічого не сказати. Повитягала тут з рюкзака всі вкладиші, які в мене тут знайшлись. Знаєте, що помітила? Що цей вкладиш відрізняється за розміром між стандартним вкладишем будь-якого кіндера і оцей. Ну, таке, маленька деталь. До речі, от що попалось. І тут ще мають бути оці доповнення, їхні улюбленці. Цікаво глянути на ось цього, який він. Вибачайте за манікюр. І ось цей, які вони будуть. От, і я все ж таки хочу зібрати цю колекцію. Мені цікаво, як воно буде виглядати, коли потім всі фігурки разом отак вколо зібрати, вони з'єднуються між собою. Швидесенька розпаковка, коротше. В одному з магазинів, які близько до мене знаходяться, були протерміновані кіндери. Ну, типу, сам шоколад. То списували, ну, а іграшка, типу, ж не протермінована. І от, мені дали самі капсули. Я не знаю, що в них, я ще не відкривала, зараз відкриємо. Ще я знімаю стрес. Купила отаку штуку. І оце, це те, що я вам раніше показувала. Може, мені тут попадеться хтось з тих улюбленців, їхніх тих фей. Не знаю. І ще прикол. Мені прийшло такі дві штуки. Я не пам'ятаю, що тут. В теорії тут мають бути накладні вії. Неодноразові. А тут я не маю навіть найменшого уявлення, що тут. Почнемо з дрібного. Щось летить. Ні, це літак. Господи, мамі не терпиться і мені не терпиться так, щоб не відкривати. Йоу, це повторка.
З яким?
А це то гусятко таке.
Ну, то не буде.
Добре, давай наступне. Ой, таке теж у мене вже було.
Ой, і ще одна. Зараз повторка.
О, такого не було. Це черепашка, людоньки. Черепашки в мене ще не було. Отак от, хоча б щось. Черепашка з двох деталей. Дивіться, прямо зараз в прямому ефірі складемо. Дивіться, яка.
Класно.
Файна. Ну, це ж колекційно, значить, це вже добре. Це вже можна списати. Дві повторки і ще дві лишилось.
А що має вдома? Ну, тому що
Так. О, це щось новеньке. Це все на тунц, походу. Бо всі одні якісь одні тваринки попадаються. Вай, це левенятко. Левенятко, хто зрозумів, той зрозумів. Ой, вкладиш не викидаємо.
Ще один, так?
Левенятко. Так, ще один. Чекайте, дай, ну я вже розкладу, раз ми тут зібрались. Чекай, як воно йде?
Ура!
Ну, мамина озвучка — це святе.
<laughs>
О, з трьох деталей левенятко склала. Чи це не левенятко? Ну. Файне, диви яке.
Класненько, ну.
Того всього в плюсі дві, ще одну. Ну, це вже бігме повторка буде. Я навіть не знаю. Такий самий! Таке саме левенятко.
То.
Таке саме левенятко.
Отаке, та?
Таке самісіньке.
Нічого не буде гарно.
Ну і з того всього дві оригінальні і три повторки. Ну, людоньки, це на халяву дісталося, якби.
На, bueno.
Так. Ні, bueno, це вже коли стресняк знімати. Чекайте, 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 зараз я вкладишу витягну.
Для них.
Все. Ну. Ці можна списувати. Раз пішла така жара, відкриваємо наступне.
Ой, Боже, письмо.
Я хочу не фею, так як з тої колекції минулої, що показала, а якусь домашню тваринку. Ну, їхнього улюбленця. Хоч би це не повторка була. А, господи боже, це навіть не фея, це якась штука. Якийсь гребінець, непонятно що, непонятно як. Ну, нормально взагалі.
І тут, і тут таке.
Краще б від Марвел взяла. Що це за... Пересете. <laughs> Що це взагалі таке?
Не,
Що це за історія? Що це? Ну, це, коротше, маячня. Ну, типу, так. Це з цієї колекції, але я хотіла хоч якусь одну цю тваринку.
не буду більше йти туди.
А це, типу, це гребінець якийсь. От сюди наклейка на гребінець, зараз от покажу. Це просто гребінець клеїться сюди от наклеєчкою. А, воно між собою з'єднується. Отак. Отак. Тут всього дві деталі. Це типу гребінець. І оце клеїться сюди. Ну, наклейка файна. Я розчарована. Давайте краще оце зеркало. Дивіться, оця хрінь коштувала 59 гривень. Я так розумію, що ця плівочка має зніматись. Бо щось я не бачу тут дзеркало. Типу, бачите, воно, ну, не чітко. Значить, тут є оця плівочка, я сподіваюсь. Ну, давай, знімайся. Ну, то, що липка сторона є, то я зрозумію. О! Щось уже. От, от. Йоу, це маленьке дзеркало. Клас, слухайте. Зараз спробую на телефон і покажу вам, як це. Боже, маленьке дзеркало. Кайф!
Куди я щось людям скажу, господи. Я хочу трошечки висказатись про... Вибачте, вам набридла вже моя рука. Треба закрити двері, бо там дуже гучно. Хочу висказатись про завтрашнє 8 березня. Типу жіночий день. Насправді кацапліндійське свято, і ми його не святкуємо. Ну, не мали би, хто там святкує. Слухайте, знаєте, що хотіла сказати? Що люди трошки забули, що таке 8 березня. Насправді це день, коли вперше в історії жінки вийшли на свій власний протест за свої ж власні права. Це не день тюльпанів, квітів, айфонів і поцілунків і всякого такого. Це день, коли жінки вперше відстоювали свої права. Люди, не перевертайте цей день на таку якусь недоромантику. Типу, я не маю на увазі, що це типу погано, коли так святкують. Це добре, але треба знати, який це конкретно день, а не просто перевертати це, малювати як романтику. Це не так. Люди, не робіть так. Тому я завтра собі замовлю піцу замість тюльпанів. Третій раз записую. Знаєте, що мене зараз осяйнуло? Що людина, яка подарувала мені цю футболку. Можливо, це якийсь натяк. Ну, типу. <laughs> Є, як би. Ну, я обожнюю цю футболку, але тут прям надпис чіткий. Він просто коротко і ясно про мене. Просто. Я сьогодні одягнула, якось так подумала, напевно, це був натяк. Особливо це, ну, це мені подарувала одна рідна людина. Все супер, все мені приємно, мені подобається, все клас. Але надпис так ніби, знаєте, на щось натякає мені. <laughs> Все, пішли на кухню.
З собою візьміть.
Улька, така просто, я не знаю. Хтось взагалі бачив мій сьогоднішній макіяж? З підводочкою і з такими цяточками по бокам. Мені здалося, це оригінально. Буду робити так частіше. Голуби. А ось сидять. Подивіться, любов. Захисту прав жінок. А не 8 березня, як сказали кацапліндійці, день тюльпанів, вітань і айфонів. Людоньки, не плутайте праведне з грішним. Тим часом дядько на кухні смажить тартюхи. А я намагаюсь привести себе в нормальний вигляд. Ну, не дуже, знаєте, виходить, мене аж порвалося тут. А ще, можливо, на цьому тижні. Бо сьогодні, до речі, в нас субота, 8 березня. Треба ж повідомляти це інколи в роликах. І, можливо, на тижні я оце все виправлю на щось гарніше. Хоча я вже й до цього звикла. Ну, виглядає воно все одно жахливо. Хочу підглянути, що там дядько робить.
Не скажу, що прям супер краще стало. Мені здається, я тільки підкреслила свої синяки під очима. Але нехай буде, будемо косити сьогодні під вампірів. До речі, от. Оце саме люстерко. Таке, не сказати, що воно прям супер-супер. Ну, якби так. Не знаю, в реальності воно краще виглядає, ніж в камері. Піде. А ще, до речі, я не тільки мамі купила подарунок, ну і бабусі, ще й собі дещо вибрала. Старість, люденьки, вазонки собі вибрала.